Вже порівняно в далекому майбутньому від війни ми можемо казати тепер дідів, прадідів, які воювали за нас, які віддавали за нас життя. І ми повинні про це пам'ятати до тих пір, доки ми будемо жити. Ви, можливо, бачите, що деколи по телевізору показують, що от як принижується роль, чи як кажуть, особливо коли показують якісь закордонні передачі і запитують молодь, особливо якусь закордонну, хто з ким воював. І є самі різні відповіді, що Америка воювала з Німеччиною, а Радянського Союзу там і не згадувалось, наприклад. Тобто ми не повинні це все змінювати в своїй пам'яті, і ми повинні завжди віддавати собі звіт, як це було насправді, і скільки людей віддали життя для того, щоб от ми сьогодні жили так, як ми можемо жити. І не дивлячись на те, що зараз є різні переоцінки, перегляди цього всього, як це політики все змінюють, як це все було розуміння цієї війни, ми повинні залишатися з пам'яттю. І пам'ять нам завжди повинна підказувати. Отак, як у нас було, цього ніяк не забути. І те, що ми причетні до цього всього, наші батьки, наше старше покоління, про це ми не повинні забувати ніколи. Хочу сказати, що із року в рік, незважаючи ні на що, ветеранів стає в нас менше і менше. Дуже приємно зазначати, що за минулий рік у нас всі ветерани, які були і в минулому році живі, і в цьому році вони всі живі.
Можна.
На жаль, не кожен із них може до нас прийти. І здоров'я не те, і рани болять, і інші проблеми. Але приємно зазначати, що навіть сьогодні, в такій далекі, в таку далеку річницю після війни, у нас є два наших ветерани, які прийшли сьогодні до нас, яких можна почествувати. Це і Павло Каліпа... Полікарпович Коба, який нам добре відомий, багато років працював в нашому університеті.
Це все.
І Василь Йосипович Коваленко, теж, який теж дуже багато років працював в нашому університеті.
Це все.
І, і я можу сказати, що ми знаємо багато інших наших колег, ветеранів війни, які працювали у нас. Я пам'ятаю дуже добре викладача Макаренко Антон Семенович, я правильно кажу? Антон Семенович, Степанович, да? Антон Степанович Макаренко, який і мене колись вчив вже більше тридцяти років назад. І багато, багато інших викладачів і наших колег. І, і Микола Миколайович Висоцький. І я можу назвати дуже багато колег. Шановні мої колеги, шановні друзі, я вас прошу, давайте ми завжди будемо пам'ятати про наших ветеранів і допомагати їм, чим ми тільки можемо. А зараз я хочу побажати ще раз вас всіх, побажати всім здоров'я.
Це перемога якраз була.
Вітаю вас всіх святом і нашим ветеранам бажаю особливо доброго здоров'я і подальших всяких успіхів. Дякую.
На курту и черный. Мы не открыли англичане мины, по путям дорожкам фронтовых дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела. Путь для нас длинный, но, между прочим, а был, друзья, нелегок и не скор. Шли мы дни и ночи, трудно было очень, а на баранку не бросал шофер, эх, дорожка фронтовая, а не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела.
Нас не знімайте, бо вони думають, що їх фоткають. Все.